Привіт, друзі! Сьогодні розпаковка Happy Meal із Макдональдс та шоколадні бомбочки від міньйонів. І подивимось, що мені попалося в Happy Meal.
Ba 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 banana. Ba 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 ba.
Друзі, дивіться, що тут є. Цікаве. Це ціла книжечка з міньйонами. Їхні історії пригоди. Це нова серія. Друзі, а ви вже дивилися нові пригоди міньйонів? А тепер давайте відкриємо шоколадні бомбочки від міньйонів.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba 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 banana.
Друзі, ось такі шоколадні бомбочки. Ось така бомбочка всередині. Щось таке хрумке, а зверху полите шоколадом. Друзі, вони мені так сподобалися. І ще цей блокнотик навіть. Зичу Україні перемоги та всім українським діткам сходити на нову серію від міньйонів і похрумкати ці бомбочки шоколадні, бо вони дуже смачні. І не забудьте підписатися на мій канал.